Українці, які є внутрішньо переміщеними особами і яким надали соціальне житло, можуть користуватися ним не тільки до закінчення дії воєнного стану, але й 6 місяців після цього. Виселити їх не мають права. Таке положення затвердив Кабмін. Мова йде саме про квартири, будинки або кімнати в гуртожитках, які надали місцеві громади, і стосується це тільки вразливих верств населення. Щодо приватного житла, яке містяни здають переселенцям в оренду, то це окремі відношення. Рішення Кабміну на них не розповсюджується, пояснює експерт.
Населені пункти України, де не ведуться активні бойові дії, стали другою домівкою для тих, хто був змушений покинути рідні міста та села. Для внутрішньо переміщених осіб місцеві громади у міру можливості виділяють житло, будують соціальні центри. Ті, хто там проживає, сплачують тільки комуналку. Тепер їх право на проживання в таких гуртожитках, квартирах чи центрах офіційно закріплене, пояснює юристка з питань ВПО Наталія Слободяник.
Передбачене право визначених Кабміном категорій ВПО на безоплатне тимчасове проживання у період дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування за умови оплати особою вартості комунальних послуг, тобто передбачена можливість реалізації права на безоплатне тимчасове проживання без обмеження строком 6 місяців з моменту взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, як це передбачалось до внесення відповідних змін.
Це стосується тільки тих переселенців, які відносяться до категорії вразливих верств населення, тобто людей з інвалідністю, дітей-сиріт, багатодітних та малозабезпечених сімей та ряду інших. При цьому ніяких прав власності на це житло не передбачено.
Варто зауважити, що житлові приміщення з фонду не підлягають приватизації, обміну та поділу або ж передачі їх у піднайм, використання для вселення до них інших осіб.
Є ще інші обмеження, пояснює фахівець.
Відтепер порядок буде розрахований саме на тих ВПО, сім'ї ВПО, які не мають у власності придатного для проживання житла відповідного розміру. Це 13,65 квадратних метри на одну особу на підконтрольних територіях, де не ведуться активні бойові дії, де такі території не перебувають у тимчасовій окупації.
При взятті на облік для отримання житла із фондів тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб включено нові критерії.
Сім'ї військовослужбовців з числа ВПО, які беруть, брали участь у бойових діях або ж забезпечують чи забезпечували здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах ведення бойових дій у період здійснення таких заходів.
Зміни до законодавства, які закріплюють за деякими категоріями ВПО право проживання в соціальному житлі весь час воєнного стану і ще півроку після його закінчення, ніяким чином не стосуються орендованого приватного житла. Якщо переселенці проживають в орендованому будинку чи квартирі, для них головним документом є договір оренди, який вони підписують з орендодавцем.